Вас вітає Луч. Лот номер один. Весняно-літня колекція. Жіноча Emporio Armani. В лоті двадцять п'ять одиниць. Лоти між собою відрізняються. Розміри в лотах різні і дуже хороші розміри. Такі ходові саме. Emporio Armani – це вища лінія Armani. Моделі всі стильні, трендові. Єдине, що об'єднує лоти, це ось ці світшоти. Білі і чорні будуть в кожному лоті, рожеві не в кожному. Ось ці сукні також будуть в багатьох лотах. Ось зараз ми демонструємо джинси, і ви бачите, що вони на брендовій вішалці. Ви також отримаєте ці чорні вішал-, вішаки.
Отправишь, запиши себе, когда поедешь, отправишь,
Моделі такі і класичні, і кежуал, і спорт. Джинси.
Помнишь, вот у нас были белое чи черное, вот так вот с этим.
Ось ще один світшот в чорному кольорі.
Вот эти вот есть. Это
Блуза.
В общем, возьми себе на заметку. Ну, или там посмотришь.
Джинси з ефектом шкіри. Дуже гарна сукня. Ось такий світшот. Блуза. Футболки. Трендові такі принти. І це остання одиниця від Emporio Armani. Також в лоті буде одна одиниця від Marc Jacobs. Ось зараз сукню ми демонструємо від Marc Jacobs. І одна одиниця також буде в кожному лоті від Marta Palmieri. Це лот номер один, в ньому двадцять п'ять одиниць. Саме цей лот може бути ваш.